Всім доброго дня. Прийшла подивитися там, де ми сапали раніше, чи поправляються гарбузи. Так, вони підросли. Дивіться, що робиться. Як парує земля. У нас 2 дні ішов дощ. Болото зараз, в город не залізеш. Але виглянуло сьогодні сонечко. Не знаю, чи надовго. Будь то без обіду знов буде дощ. Але після сонечка гляньте, що робиться. Сонечко сушить земельку. Кажуть, якщо на небі наче луска на рибі, слід чекати дощу. Ось побачимо. Тут в мене є такий кусочок, де я не сапала. Думала, якийсь грибочок вилізе. Вони вже трошки повилазили, я їх не вирізала, вони такі в болоті. І ще лізе. Вони вже такі здоровецькі, може, вони й червиві, вже не знаю. Зараз побачу. О, і ще була б наступила, лізе. Та як тут сапати? Тут бур'янець треба виривати. Тоді вже, коли перейдуть гриби, тоді сапати. Під самою хатою, не треба далеко йти.
Ось що я назбирала. Тепер я не знаю, чи я їх відмию від цієї землі. Гляньте, який гриб. Вони не червиві. Звідси чистенькі, тільки зверху земля. Бачите, не червиві. Такі товсті коріння. Це підвишні. Кого як кажуть, підсадки, підвишні. Не знаю ще як. Оце гриб. Ще такий тут в мене не росли, такі великі. Ось в корінь, який корінь виріс. Корінчик. Звичайно, їх треба було ще маленькими, меншими вирізати, але думаю, та що з них там буде? Жменька тих грибочків, я буду з ними ще гратися. Та й доросли до такого. Якщо відмию, то пожарим, як не відмию, то викину. Бабусі онуки попідростали, займаються гусями, бавлять гусей. Вертайтеся, вертайтеся. Отак. Щоб я не йшла далеко за вами. Молодці. Знаєте команду, да? Там ще одна бабуся пасе своїх гусочок. Так їм сьогодні 2 неділі. Покупалися в калюжі, позаморзувалися.
Сонечко сховалося за хмару та й вже трошки похолодало. Як добре, можна й на лежачки попрацювати. Ой, прийшла я до Анжели. Дивлюсь, картопелька вже підгорняна, гарненька. Так, зараз буде дощ. Клубничка. Так, гарбузи наші посходили. І бур'ян теж, як кожух. Треба срочно сапати, нема погоди. Так. Тепер тут дивлюсь гарбузи. І де садила Наташа, зійшли всі. Далі я накидала, там не зійшли, тільки починають сходити.
Так як правильно садити гарбуз. Вона накидала і придоптувала добре, а я легенько придоптувала. Так що в мене куткування слабе. Де лучше придоптані, там зійшли краще. Так що будемо тепер знати. Я ніжно так. Ого, які хмари. А туди далі. Ух ти. Ух. А там щось таке, наче град якийсь іде. Ой-ой, ой-ой, тікаю бігом додому. О, вже на селі. О Боже, це що таке? Якоюсь полосою прямо сюди. Фу, якийсь віхор. Фу. Ух ти. Тікаю, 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 тікаю. Фу, де ж це могла пилюка взятися? Засипало всі очі. Звідки воно таскало цю пилюку? Фу. Як <coughs> йшли дощі. Ого. Ого. Боже, через річку не видно нічого. Оце да. Гляньте, що робиться. Де це воно це взялося таке? Все, тікаю, пускається дощ. Так, понесло десь на сусіднє село, в якому вчора був град. Сніг кидає. О, це вже дощ догнав мене вдома. Так, більший дощик пішов понад річкою. Сюди захопив трошки. Слава Богу, не град і не злива.
Вітер перегонить. Так, дощик уже закінчився, йшов довгенько, такий гарненький. Вже виглядає сонечко. На подвір'ї калюжі. Грибочки я свої вже перемила, перечистила. Біленькі, чистенькі. Лишилось відварити і пожарити. Так, що зробив дощ і вітер нашим півникам? Вони такі височенні, їх треба підв'язувати. Ну, я щось не встигла. У них дуже важкі квітки. Так, намочило гарненько, що туди зараз не долізеш, щоб їх підв'язати. Будемо чекати, поки трошки підсохне, щоб не липло до ніг. Вже починають розквітати. Така красота. Всім на добраніч і тихої всім ночі.